Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у мене чергова посилочка. Цього разу від компанії FARMASI. Замовлення я робила ось по цьому діючому каталогу. Він у нас ще діє до кінця місяця. До речі, зараз компанія дала дуже чудову акцію. Мінус тридцять відсотків на будь-яке замовлення до кінця каталогу. І навіть продукти, які були представлені по суперцінах на перших сторінках, вони також підлягають знижці тридцять відсотків. Тому, будь ласка, зверніть увагу, каталог дуже цікавий і дуже гарна ціна зараз саме для покупок. Замовлення у мене в основному клієнтське. Замовили дівчата ось таких от дві водички Херпешен. Ця водичка користується попитом у моїх клієнтів, як чоловіча, так і жіноча з цієї лінійки, її дуже часто замовляють. Покажу вам, як виглядає сам флакон. Дуже красивий дизайн флакону і красивий сам аромат. Я його дуже люблю і видно, що я активно ним користуюся. Далі в моєму замовленні був набір, зараз вам покажу. Ось такий от набір занурення у море, який складався з чотирьох продуктів. триста дев'яносто дев'ять гривень вартість по каталогу. В набір входив гель для душу в об'ємі триста шістдесят мілілітрів, шампунь для волосся в такому ж самому об'ємі, рідке мило для рук в об'ємі триста двадцять п'ять мілілітрів і крем для рук в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів. Ці продукти, вони також є улюбленими у моїх клієнтів, тому вони часто є в моєму замовленні. І ще у мене замовила клієнтка ось таку зубну пасту алоє. Зараз я вам покажу. Ось так от. Такий тюбик. Тут все зафольговано. Я сама такою користуюся, вона мені подобається. Взагалі-то зараз в компанії FARMASI доступні до замовлення вже новинки зубні пасти. А попередні пасти, які також користувались попитом у клієнтів, ось ці от, Їх вже зараз немає. І написано не замовляти їх, їх вже зняли з виробництва. На заміну їм приходять нові. Я ще новинок не брала в цьому замовленні, можливо, спробую на наступне замовлення вже. Так, і це було клієнтське замовлення, а для себе я взяла ось такі от мультивітаміни для жінок. Зараз у мене вже закінчились вітаміни від FARMASI, тому я вирішила повторити. Люблю їхні вітаміни і з задоволенням використовую їх. Це взяла особисто для себе. І також в подарунок по стартовій програмі третій крок, який я проходжу, я взяла ось такий от крем для обличчя Age Reversils. Це також мій улюблений крем. Зараз він якраз у мене в користуванні. Ось так от він виглядає. Я дуже його полюбляю. Постійно його замовляю і користуюся. І у нас ще була пропозиція подарунок за активність. З усіх представлених продуктів, які були представлені на подарунки, я обрала парфумовану водичку Гера. Я чула, що її мають знімати з виробництва, але це компанія заявляла ще кілька каталогів тому. У мене вона є, є в користуванні, є на продажу, але чомусь я вирішила все ж таки взяти її. Зараз вам покажу, ось так от виглядає сам флакончик. Також дуже красивий дизайн і красивий сам аромат. Взагалі в компанії FARMASI дуже гарне, гарне оформлення ароматів. Подобається мені цей аромат. Дуже красивий, з задоволенням ним користуюся. І також вложила мені компанія наш новий каталог. Я його ще не дивилася. Огляди бачила у дівчат в Ютубі, а так каталог ще не переглядала. Скоро він вже відкривається з першого червня. Будемо переглядати і дивитися, що ж цікавого нам компанія буде в ньому пропонувати.
Ось таке от було моє невеличке замовлення, невеличке і немаленьке, як зазвичай, на сорок балів. Я вам усім дякую за перегляд. Дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, тихого вечора, мирної ночі вам. На жаль, у нас зараз тривога, вечір вже не мирний, але будемо надіятись, що настане відбій і все буде добре. Дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.